Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після відмови китайському послу і мирному плану Піднебесної, Сі прийняв остаточне рішення: танки, бронетранспортери, камази та фахівці по дронах таки будуть відправлені в Росію. Величезні ешелони з танками відправились в Хабаровськ, а також велика кількість колісної техніки набита снарядами, пишуть опозиційні партизанські російські телеграм-канали, які повідомили, що згодом будуть фотопідтвердження. Американці попереджали Сі, вочевидь, вони знали про такий його крок, і саме тому погодили надання літаків еф шістнадцять. В той же час, за словами очевидців, перші оператори дронів уже помітили в Ростові, де дуже і дуже збільшили кількість китайців в цивільному. Нагадаємо, китайський посол Лі Хуей у межах свого турне Європою для сприяння врегулюванню війни Росії проти України пропонував закликати до негайного припинення вогню, при цьому визнаючи окупацію Р Ф українських територій. Як повідомляє «Європейська правда», про це виданню The Wall Street Journal розповіли європейські дипломати, знайомі з ходом переговорів. За їхніми словами, Лі Хуей закликав європейські уряди розглядати Китай як економічну альтернативу Вашингтону та закликав діяти швидко, щоб покласти край конфлікту між Росією та Україною, перш ніж він набуде більших масштабів. Хоча європейські посадовці поки не відкидають зусилля Китаю з урегулювання війни, вони поставили під сумнів його можливу роль як посередника в будь-яких переговорах, враховуючи тісні зв'язки Пекіна та Москви. Як розповів дабл ю ес джей, один із дипломатів, держави Європи не вважають мир в Україні можливим, доки звідти не будуть виведені російські війська, і саме таку позицію є озвучили китайському спецпредставнику. Вони, Китай, ймовірно, випробовують єдність Заходу і намагаються проявити ініціативу, додав інший співрозмовник дабл ю ес джей. За даними видання, європейські дипломати під час зустрічі із послом Китаю намагалися донести три ключові меседжі. Пекін повинен і далі чинити тиск на Росію, щоб вона не використовувала ядерну зброю, не надавала військової допомоги Росії і засудила агресію Москви. Також вони попросили ка ен ер підтримати убезпечення окупованої Р Ф Запорізької атомної електростанції. Минулого тижня Лі Хуей відвідав Україну, зустрівся з президентом Володимиром Зеленським у межах європейського турне, яке Пекін назвав зусиллями зі сприяння мирним переговорам і політичному врегулюванню. У п'ятницю китайський дипломат відвідував Росію. В той же час голова ка ен ер Сі Цзіньпін запропонував підтримку основних інтересів Москви на зустрічі з прем'єр-міністром Росії Михайлом Мішустіним у середу, вочевидь, військові. Прем'єр-міністр Р Ф Михайло Мішустін прибув до Китаю в понеділок, взяв участь у бізнес-форумі в Шанхаю вівторок, а потім вирушив до Пекіна, де зустрівся з прем'єр-міністром Лі Цяном і Сі Цзіньпіном. Це перший візит російського чиновника до Китаю на найвищому рівні з часу минулорічного вторгнення. Сі Цзіньпін сказав Мішустіну в середу, що обидві країни продовжуватимуть надавати одна одній тверду підтримку з питань, що стосуються ключових інтересів одна одної, і зміцнюватимуть співпрацю на багатосторонніх майданчиках, згідно з повідомленням офіційного інформаційного агентства Сіньхуа. Раніше Мішустін заявив Лі Цяну, що відносини між Росією і Китаєм перебувають на безпрецедентно високому рівні після урочистої церемонії зустрічі в Пекіні в середу. Вони характеризуються взаємною повагою інтересів один одного, прагненням спільно реагувати на виклики, що пов'язано з посиленням турбулентності на міжнародній арені і тиском нелегітимних санкцій з боку колективного Заходу, сказав він. Лі своєю чергою привітав всеосяжне стратегічне партнерство співпраці між Китаєм і Росією в нову епоху. Я вірю, що ваша поїздка до Китаю цього разу безумовно залишить глибоке враження, сказав він. Китай є найбільшим торговельним партнером Росії, згідно з даними китайської митниці. Минулого року товарообіг між країнами досяг рекордних ста дев'яноста мільярдів доларів. У середу Лі зазначив, що двостороння торгівля вже досягла сімдесяти мільярдів доларів цього року. Це більш ніж сорокавідсоткове зростання в порівнянні з минулим роком. Масштаби інвестицій між двома країнами також постійно зростають. Стратегічні великомасштабні проєкти неухильно просуваються вперед, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.